Добрий день, діти! Ми з вами продовжуємо працювати в програмі Scratch. І тема сьогоднішнього уроку – впорядкування об'єктів в програмі Scratch. На уроці ви дізнаєтесь, як змінювати значення розміру спрайта, виконавець в програмі Scratch, для чого потрібні команди штамп та очистити, і що означає упорядкувати об'єкти. У середовищі виконання алгоритму Scratch можна змінювати значення розміру спрайта, а для цього використовую значення властивості розмір, і ми з вами це будемо вчитись робити. Наприклад, щоб порівняти числа п'ятсот і двісті п'ятдесят, достатньо змінити значення властивості розміру у відповідних спрайтах, і ми побачимо, як відрізняється розмір п'ятсот від розміру двісті п'ятдесят. Як змінювати товщину лінії малювання в командах групи олівець? Я думаю, ви знаєте і пам'ятаєте. Ну, ми сьогодні повторимо. Як у середовищі Scratch порівняти числа п'ятдесят, сімдесят, тридцять і всі інші. Та це все дуже просто. Ми можемо змінювати розміри спрайтів і бачити власну віч, як відрізняється одне число від іншого. Існує група команд олівець. Вона не завжди у нас присутня в загальній групі, але ми можемо додавати її. І там є цікаві команди штамп, очистити і змінити розмір олівця. Також ми можемо змінювати розмір спрайта спеціальною командою з групи команд вигляд, де у віконечці ми можемо написати, який розмір ми хочемо побачити. Щоб змінити число в команді Scratch, клацають у віконці, так, і змінюємо число. Для повторення об'єктів на сцені можна використати команду штамп із групи олівець. Один і той же об'єкт буде повторюватись на нашій сцені. Щоб очистити все, щоб сцена була чиста, ми можемо додати команду з групи олівця «Очистити все». Наприклад, якщо в алгоритмі використати чотири рази фрагмент із трьох команд до спрайту кулька, То ми отримуємо ось такий результат, як ви бачите. Ви бачите блоки, які використали: переміститися на п'ятдесят кроків, підключити штамп, продублювати нашу кульку. Но кожен раз ця кулька буде змінювати свій розмір на десять. Буде збільшуватись. Якщо б ми написали мінус десять, вона би зменшувала свій розмір. Давайте зараз перейдемо у програму Scratch і переглянемо, як складати алгоритми для упорядкування об'єктів. І так, ми з вами відкрили програму Scratch. Ми бачимо нашого спрайта котика, але ми з вами домовлялися, що ми будемо сьогодні гратись з вами з кульками. Нам потрібно змінити нашого спрайта. Ми його видаляємо, натискаємо на бібліотеку спрайтів, так, і шукаємо, ось кулька є. Я натискаю кульку, переміщую її сюди. Тепер для кульки я буду складати алгоритм. А ви пам'ятаєте, що ми з вами будемо застосовувати команди з групи олівця. Переглядаємо наш набір команд. Тут олівця немає, значить, ми його повинні додати. В лівому нижньому куточку ми натискаємо ось на цей квадратик з плюсиком, натиснули і обрали олівець. І він, група команд у нас відразу завантажилась. І ми починаємо з групи команд події. Коли натиснуто прапорець, почне працювати алгоритм, почнуть виконуватись команди. І ми даємо команду рухатись, переміститись. Ну, наприклад, нехай переміщається кроків на шістдесят. Зробили. Тепер ми хочемо, щоб кулька у нас повторювалась. Щоб ще один раз її не додавати, ось тут ми можемо з вами використати саме команду штамп. Як печатка така, буде штампуватись, штампуватись, повторюватись. І потім ми хочемо, щоб наша кулька змінювала свій розмір на десять пунктів. Тобто трошки збільшувалась. Не мінус, а на десять. Мінус це буде зменшуватись, а десять буде збільшуватись. Давайте спробуємо, як це буде виглядати. Запускаємо.
Бачите, у нас, коли натискаємо прапорець, кожен раз дублюється кулька, но вона у нас збільшується. Добре, тепер ми хочемо очистити наше поле. Ми додаємо команду очистити все і натиснули олівець. Є наша кулька. Тепер ми переходимо на вкладку Образи. І ми дивимося, що тут у нас декілька образів є. Один, другий, третій. Значить, ми можемо давати команду «Змінити образ». Давайте кульку нашу зменшимо. Зверніть увагу на налаштування спрайта. Ось тут у нас є віконце «Розмір». Я підвожу курсор мишки до ста п'ятдесяти, я виділяю і я залишаю п'ятдесят. Ну, маленька дуже, да? Мабуть, давайте збільшимо трошки. Ось так, вісімдесят залишимо. Ось так. Є. Тепер у нас буде збільшуватись, штампуватись, збільшуватись. І давайте спробуємо додати команду наступний образ. Що тоді у нас буде виходити? Давайте спробуємо. Натиснули. Бачите, різнокольорові кульки у нас вийшли, такі красиві, як можна прикрашати якесь свято. Оце називається впорядкування об'єктів, в даному випадку від меншого до більшого. Якщо б у зворотньому ми написали б мінус десять, то у нас би було зменшення. Якщо я цю кульку перенесу сюди, і ось тут я зміню на мінус десять і запущу алгоритм, то тоді кульки будуть навпаки від більшої до меншої. Оце є упорядкування. Зараз я хочу очистити все, значить я додаю очистити все і натиснула прапорець. І у мене залишилась остання, остання кулечка. Ще раз нагадую, як змінити розмір. Переходжу у віконце розмір і просто змінюю розмір. Ось так. Ваша задача буде зробити упорядкування кульок зі зміною образу. Спробуйте, що у вас вийде. Можливо, хтось з вас придумає зміна образу і упорядкування зі своїми спрайтами. Давайте подумайте, можливо, хтось дуже цікаве завдання виконає. Я бажаю вам успіху, діти. До побачення!